Доброго дня. Сьогодні в нас комісія з пит- з питань регламенту, дотримання законності, військових проблем та прикордонного співробітництва. Е, Присутні четверо членів комісії: Бачинська Марія, Будка Христина, Кобзак Олег та Кулеба Богдан. Кворум є. Е, Пропоную вибрати секретаря Марію Михайлівну. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Е, На порядку денному в нас вісім запитань. Ви з ними ознайомлені е, в порядку, який є перед вами. Е, Прошу, пере- тоді будемо переходити до першого питання. Про затвердження плану пленарних засідань е, селищної ради у дві тисячі двадцять п'ятому році. Так, перед нами є десь, є десь проект рішення, напевно, тут я його поклала. Е, Якщо можна, я зразу зачитаю.
То є таке, я з вашого дозволу, то є таке технічне питання для роботи секретаря е, ради і скликання сесії. Це є загальний е, план, графік.
Можете ознайомитися.
Ми зараз доповнили його саме тими сесіями, вже яка одна відбулася, зараз відбувається. Включені основні питання, які стосуються змін до бюджету, звітів про бюджет і розгляд заяв громадян, е, які поступають в міжсесійний період. Я кажу, це є така, таке рішення технічне для е, роботи секретаря.
Згідно регламенту.
Так.
Прошу дане питання тоді ставимо на голосування поіменно, я так розумію, так? Бачинська Марія, Будка Христина за, Кобзак Олег,
За.
За.
Кулеба Богдан.
За.
За.
Чотири за. Рішення прийнято. Їдемо далі. Друге питання з порядку денного про затвердження розпоряджень Івано-Франківського селищного голови, виданих у міжсесійний період. Чекай, чекай, чекай. А от є. Е, до, е, на, на, на комісію представлені е, розпорядження. Відповідно, розглянувши розпорядження Івано-Франківського селищного голови, видані в міжсесійний період, керуючись статтями сорок два, сорок, п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування України, про положення про преміювання надання матеріальної допомоги працівникам виконавчих органів Івано-Франківської селищної ради, затвердженого рішенням Івано-Франківської селищної ради від вісімнадцятого дванадцятого двадцятого року номер тридцять один зі змінами, відповідно до рішення Івано-Франківської селищної ради двадцять сім, від двадцять сьомого одинадцятого двадцять першого року номер чотири про встановлення умов оплат праці Івано-Франківському селищному голові зі змінами. Івано-Франківська селищна рада вирішила затвердити розпорядження Івано-Франківського селищного голови від тринадцятого дванадцятого двадцять четвертого року номер вісімсот п'ятдесят дев'ять К про по преміювання працівників апарату Івано-Франківської селищної ради з нагоди Дня місцевого самоврядування в частині преміювання селищного голови та затвердити розпорядження Івано-Франківського селищного голови від двадцять першого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року номер тридцять чотири К про преміювання працівників структурних підрозділів селищної ради з нагоди Дня Соборності України в частині преміювання селищного голови. Е, прошу ознайомитися. Так, це розпорядження вісімсот п'ятдесят дев'ять, кому цікаво. І розпорядження тридцять чотири К також.
І, якщо ознайомилися, ставлю дане питання на голосування. Бачинська Марія, Будка Христина за, Кобзяк Олег,
За.
Кулеба Богдан.
За.
Рішення чотири за, рішення прийнято. Переходимо до наступного. Про затвердження розпорядження Івано-Франківського селищного голови від одина-, від чотирнадцятого нуль першого двадцять п'ятого року номер сім про затвердження положення про облікову політику Івано-Франківської селищної ради на двадцять п'ятий рік.
Можна я?
Будь ласка.
Коротко. Дане розпорядження було видано в зв'язку з тим, що на час перебування у від...
Знайомитись можна. Пожежі потрібно.
у відпустці селищного голови секретар ради виконувала обов'язки, через те бухгалтерією необхідно було прийняти розпорядження щодо облікової політики з метою підписання бухгалтерських документів. Через те було видано дане розпорядження і, враховуючи те, що сесії не було, пропонується його до затвердження.
Ставлю тоді дане питання на голосування про затвердження розпорядження Івано-Франківського селищного голови від чотирнадцятого нуль першого двадцять п'ятого року номер сім про затвердження положення про облікову політику Івано-Франківської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Бачинська Марія, Будка Христина за, Кобзяк Олег, Кулеба Богдан.
За. За.
Чотири за. Рішення прийняте. Їдемо далі.
Василь Васильович, у нас комісія.
Якщо можна, ми підемо шосте питання, а тоді,
Комісія. У нас комісія ведеться і зйомка йде.
Я що маю право сідати?
Маєте, зайдіть в
а тоді п'яте я би хотіла Оксані
А я сідаю тут.
А перейменування назв посад.
Васильівні. Ага, ага, четверте питання про перейменування, про перейменування назв посад. Оксана Василівна, я вам не вайбер кинула, будь ласка, гляньте. Внесення змін. Я не маю. А ось. Відповідно, тик-тик-тик, до закону про місцеве самоврядування, керуючись рішенням Конституційного суду про службу в органах місцевого самоврядування закону, постанови Кабінету міністрів, перейменувати назву посади реєстратор на державний реєстратор в структурі відділу Центру надання адміністративних послуг Івано-Франківської селищної ради, перейменувати в структурі відділу земельних ресурсів та екології апарату Івано-Франківської селищної ради, ради назви посад провідний спеціаліст-землевпорядник, спеціаліст першої категорії землевпорядник, спеціаліст-землевпорядник на провідний спеціаліст, спеціаліст першої категорії та спеціаліст. Начальнику відділу бухгалтерського обліку та звітності головному бухгалтеру Івано-Франківської селищної ради Марії Волені, начальнику відділу Центру надання адміністративних послуг Івано-Франківської селищної ради Марії Павлик забезпечити внесення змін до штатних розписів апарату селищної ради та відділу Центру надання адміністративних послуг селищної ради відповідно до пунктів один два цього рішення. Прошу, якщо хтось хоче ознайомитися, які посади, на які ми перейменовуємо, був би Сергій Сергійович, він би Нам детально, але дане рішення не тягне за собою, наскільки я розумію, збільшення ні штатного розпису, воно не тягне за собою е, збільшення витрат на заробітню. Ми просто їх перейменовуємо відповідно до чинного законодавства, тому що пішли якісь зміни і нам потрібно їх привести до класифікатора посад.
Так, типово класифікатор.
І ставлю тоді дане питання на голосування. Якщо всі ознайомилися. Бачинська Марія, Будка Христина за, Кобзяк Олег, Кулеба Богдан.
За.
За.
Чотири за, рішення прийняте. Їдемо далі. П'яте питання. Оксана Василівна, ви маєте біля. Ви собі роздрукували те, що я отримала?
Я, я, я покажу.
Про внесення змін до штатного розпису комунального підприємства «Благоустрій Янів». Надійшов лист від директора комунального підприємства Цвірка Дмитра, в якому він просить, якщо можна, я його швиденько зачитаю. У зв'язку з необхідністю проведення штатного розпису комунального підприємства «Благоустрій Янів» до вимог законодавства України, керуючись пунктом дванадцять крапка два статуту, пунктом шістнадцять крапка один регламенту Івано-Франківської селищної ради, прошу вас внести до порядку Д Д Д Д питання щодо внесення змін в штатний розпис. Так, у ході проведення перевірки колективного договору комунального підприємства «Благоустрій Янів» Львівської обласній організації профспілок житлового комунального господарства, місцевої промисловості, побутового обслуговування населення України на предмет відповідності вимогам трудового законодавства було звернено увагу на необхідність зміни назв професій окремих робітників. Робітник з благоустрою другого, третього, четвертого, п'ятого розряду та коефіцієнти по професіях. У зв'язку із виконанням робітниками з благоустрою різних видів робіт необхідно привести їх назви до вимог класифікатора професій та довідника класифікаційних характеристик професій робітників, випуск перший, розділ другий, довідник класифіка-, класифікаційних характеристик професій робітників є основним нормативним документом, обов'язковим з питань управління персоналом на підприємстві усіх форм власності та видів економічної діяльності, затвердженим наказом Міністерства праці та соціальної політики України від двадцять дев'ятого дванадцятого двадцять четвертого року номер триста тридцять шість. Зважаючи на вище викладене, групу робітників з благоустрою необхідно змінити і розділити на дві групи. А саме, це в них такий штатний є, хто хоче ознайомитись, такий стан. Озеленювачі третьої, четвертих розрядів, які виконують роботи, обрізка дерев, догляд за земельними насадженнями, благоустрій територій. Дорожній робітник четвертого, п'ятих розрядів, які виконують роботи по обслуговуванню вулиць та доріг, укладення бруківки та бордюрного каменю, монтаж огорож тощо. Таким чином, просимо розглянути проект штатного розпису із внесенням змін робітників із робітники З благоустрою на озеленюючі та дорожніх робітників із відповідними розрядами без змін в залежності від складності виконаних робіт.
Нема.
Окрім цього, у зв'язку з тим, що підприємство виконує ряд зварювальних робіт, є необхідність передбачити в штатному розписі на двадцять п'ятий рік посаду електрозварник ручного зварювання другого розряду. Також є необхідність передбачити в штатному розписі на двадцять п'ятий рік посаду комірника. Пропонуємо, не збільшуючи чисельність працівників, ввести необхідну посаду за рахунок зменшення кількості інших посад робітників. З того
Проект, проект рішення є.
проект рішення. Внести зміни до штатного розпису комунального підприємства «Благоустрій Янів» згідно додатку зміни внести з нуль першого нуль першого двадцять п'ятого року, а саме включити до штатного розпису посади озеленюючі третьої, четвертих розрядів та дорожні робітники четвертих, п'ятих розрядів, виключити із штатного розпису посаду робітники з благоустрою, включити до штатного розпису посаду газоелектрозварювальника, виключити із штатного
Але бачу, зарплата не знаю.
Тому що, напевно,
розпису одну посаду озеленювача третього розряду і включити посаду комірника.
ці посади мають вищі посадові оклади і газозварювальні.
Заміна проводиться із збереженням річного фонду заробітної плати підприємства. Директору комунального підприємства «Благоустрій Янів» Дмитру Цвірку забезпечити внесення відповідних змін в штатний розпис ка пе «Благоустрій Янів».
І відповідно тут воно по, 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 потягне
Ну і так дуже багато електро тридцять тисяч.
Хочу зазначити ще раз, от про те, що ви зараз говорите, пунктом один чотири проекту рішення про внесення змін до штатного розпису комунального підприємства «Благоустрій Янів» було чітко викладено.
річних.
Виключити із штатного, зміни проводяться із збереженням річного фонду заробітної плати підприємства.
Я би тоді цей пункт виокремила окремо.
один п'ять.
Не цей, не лише тут так би стосується, якщо ми виключаємо озеленювача і вводимо комірника і по ньому зберігаємо.
Угу. Так.
Якщо, то е, чи то тільки заміна е, саме комірника проводиться по цьому?
Оксана Василівна? Я думаю, я думаю, Оксана Василівна, ми даний пункт виведемо окремим пункт, підпунктом один крапка п'ять. І тоді, ну, тобто йде мова про те, що річний фонд заробітної плати, передбачений штатним розписом комунального підприємства на сорок шість штатних одиниць, буде залишатися таким, який затверджений до сьогодні, без його зміни.
Чекайте, а
Тому що Дмитро Васильович, будучи, тому що він десь терміново відлучився, будучи е, в кабінеті, він пояснював те, що дана зміна не потягне за собою і вони не будуть звертатися до селищної ради для того, щоб збільшити їм фонд опла-, річний фонд оплати праці. А я думаю, директор розуміє, про що він говорить, йому треба повірити і підтримати дане питання.
добре, а чому тоді в штатному воно міняється?
Вони сказ-, ну, вони сказали, що вони дане питання вирішать за рахунок економії вакантних посад.
Антон Романович, ви як думаєте? Подивіться проект рішення.
Прошу.
один чотири пункт.
Вони тут саме чітко по тому і пишуть, що заміна та буде стосуватися комірника лише.
А в них не було взагалі комірника.
Вони виключають
Ні, ні.
Вон...
озеленювача і вводять комірника.
Ну, ну дайте я подивлюся, скільки там озеленювач комірник, що в них було.
Ну тут тоді або, або чисто
Там різниця в сто.
Сто ж, ну, він написав, що він грошей просити не буде, він мені сказав.
по тих посадах річне не міняється, або не підприємство.
Угу.
Бо тут видно, що підприємство.
Ну, от просто якщо як правильно почитати, ну.
Якщо ми виділяємо один п'ять, значить то мається в цілому все-таки міняється.
Ну, я думаю, що нам все-таки треба виділити пункт один п'ять, тому що з тими, з тою розмовою, якою він до мене підійшов, він розказав, він говорив чітко про те, що комунальне підприємство не буде потребувати внесення змін в річний фонд оплати
Ну, але тут вони
Ну дивись,
праці.
показують, що воно міняється.
дивись, тут є інакша сума.
Ну,
Тоді воно якось мусить.
Це, це то, що він говорить, це є одна справа, а це, що є написано, це зовсім інша справа.
так, так.
Або взагалі не давати цей пункт е, один і п'ять і просто залишити е, в тій редакції, де є один і чотири, до слова комірник без слів заміни проводиться збереженням фонду е, заробітної плати.
Не до кінця я погоджуюся.
Тим більше ми, я, е, ми не знаємо, яка дійсно була зарплата в них передбачена. Чи вона отак і є, чи воно було з...
Ну, ви маєте, ви маєте діючий штатний,
Так.
Так.
ну, то ви маєте, ви там бачите цифру.
Там сто тридцять тисяч різниці
Збільшення.
Е,
і при тому, якщо ми зараз обнуляємо.
Збільшення.
Відповідно, воно вже нам подають додатки, і вони не відповідають тому, що є написано в проєкті рішення.
Ну, ро-, а, розумієте, але тут він пише, заміна проводиться із збереженням річного фонду заробітної. Може в нього, я не розумію, чи в нього фонд відповідає тому, що він тут подає?
Він має на увазі реальний, але є, е, ну, тобто фактичний, але є такий, який є прописаний.
По комірнику лише?
Е, тут в даному випадку я бачу тільки комірнику.
Тут тільки комірник, так.
Так. Якщо ми так робимо, ну то я би тоді не лишав е, отих слів зміна проводиться збереженням річного фонду заробітної плати, тим більше як нам розрахунок дали зовсім інший.
Ну, то тоді, з вашого дозволу, якщо та, ми можемо за, ос-, за основу взяти, рекомендації врахувати, але вже остаточне рішення кінцеве
То я би пропонував просто виключити це. Так.
Подати на, на сесії.
приймати на сесію в більшому обговоренні і заслухати е, Цвірка, тому що, ну, тут так розумно робимо.
Угу. Саме Дмитра Васильовича, так. Так. Тоді
Утримуємося чи?
Ні, ми за
Ну, беремо
За основу, так.
основу беремо.
А.
беремо за основу, а там вже з поясненням і доповненням вже під час самої сесії.
Так, так, так.
Тоді ставлю на голосування питання про внесення змін до штатного розпису комунального підприємства «Благоустрій Яльні». Бачинська Марія, Будка Христина за, Кобзяк Олег,
За.
За.
Кулеба Богдан, чотири за.
За.
Рішення прийнято. Наступне питання про, вне... про проведення конкурсу з визначення виконавця послуг з вивезення твердих побутових відходів на території Івано-Франківської селищної ради.
Свого часу ми проводили конкурс по двох лотах окремо, тому що е, відмовилась фірма, яка займалася по цих округах. Ми, відповідно, змушені були оголосити конкурс, це Лозинський, Старостинський округ і Ясницький. Е, конкурс відбувся, але так як е, заявку на конкурс подало тільки одне підприємство, ми не могли з ними укласти договір більше ніж на рік часу. Зараз е, термін сплив їхній е, виконання цього договору. Відповідно, нам необхідно оголосити новий конкурс на новий період е, по тих двох старостинських округах. І, е, відповідно, дати оголошення, провести конкурс, визначити виконавця, укласти з ним договір і щоб далі в тих двох е, округах працювало вивезення твердих побутових відходів.
Це суто ріш... це суто дозвіл на те, щоб провести конкурс.
Так, що це, це на початок конкурсу, тому що той вже старий закінчився термін дії.
Добре. Зрозуміло. Тоді ставимо питання на голосування про проведення конкурсу з визначення виконавця послуг з вивезення твердих побутових відходів на території Івано-Франківської селищної ради. Бачинська Марія, Будка Христина за, Кобзак Олег,
За.
За.
Кулеба Богдан, чотири за.
За.
Рішення прийнято. Дякую. Про внесення змін в рішення якої ж там сесії, восьмого скликання, номер п'ятдесят два сорок три від шостого вересня двадцять четвертого року. Оксана Василівна.
Е, та, питання стосується передачі газорозподільчих е, мереж е, на, якщо з вашого дозволу проект рішення, бо я не зорієнтуюся.
Я зараз вам даю. Угу. Прошу. Не сміється.
Е, Про передачу на баланс е, газ, ем, газопроводу низького тиску е, в селі Ямельне. Якщо ви пригадуєте, ми приймали по заяві Бліхар Володимира Дмитровича. Е, Що вноситься зміни? Вносяться зміни в назву е, балансу е, тому, кому ми передаємо на баланс. Ми доповнюємо е, слова Львівській філії ТОВ газорозподільчі мережі України. Е, Там було ПАТ «Львівгаз». От їхні ті підприємства, вони мали би бути так.
Добре.
Є чорним виділено, є проект рішення, що саме доповнюється, вноситься зміни в дане рішення.
Просто міняється назва підприємства, на чий баланс ми будемо передавати мережі газу.
Так, з ПАТ Львів. Так, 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 так.
Бачинська Марія.
За.
Будка Христина за, Кобзак Олег. Кулеба Богдан, чотири за, рішення прийнято.
За.
І останнє наше запитання на сьогодні про звернення депутатів Івано-Франківської селищної ради до Президента України, Верховної Ради України, Кабінету міністрів України щодо неприпустимості політичних переслідувань військових, демократичної опозиції та представників органів місцевого самоврядування. Дане звернення поступило від фракції «Європейська солідарність» Івано-Франківської селищної ради. З вашого дозволу я його зачитаю. Сьогодні Україна опинилася в найскладнішій ситуації з часу відновлення незалежності. Московська агресія набирає обертів, ворог просувається. Зовнішні виклики зростають. Проте всередині країни, на жаль, відбувається низка подій, які руйнують єдність українського суспільства та Грають на руку ворогу. Замість об- об'єднання всіх сил та засобів на боротьбу з російським агресором та подолання корупції як головної внутрішньої загрози, влада зосереджує свою діяльність на призначення винних за ситуацію, що склалася, та перекладання відповідальності за прорахунки. Першими під удар потрапили військові, арешти бойових генералів в кайданках, демобілізування насамперед українське військо і командирів різних рівнів. Перманентна боротьба з децентралізацією перетворилася з банального позбавлення громад фінансових ресурсів, в тому числі у вигляді П Д Ф О, до кримінальних справ, обшуків та штрафів для призначення винних посадових осіб місцевого самоврядування. Продовжується політично мотивоване переслідування представників опозиції, політичних, політиків з українського табору, які допомагають армії, ведуть активну міжнародну діяльність, але яких влада вважає своїм політичним ворогом. Така політика центральної влади не просто суперечить Конституції України, але і ставить під загрозу репутацію країни та євроінтеграцію, за які країна бореться вже понад одинадцять років. Виграє від цього суто держава-агресор та її п'ята колона, яка нині фактично входить до парламентської коаліції. Зважаючи на вище наведене, ми, представники територіальних громад, органів місцевого самоврядування, вимагаємо припинити переслідування українських військових, які мають законний військовий імунітет, та зупинити атаку проплачених пропагандистів на З С У, збільшити фінансування армії, зокрема через передачу коштів П Д Ф О безпосередньо бригадам, зупинити відкат реформи децентралізації та повернути громадам необхідні повноваження та ресурси для їх виконання, припинити безпідставне переслідування представників органів місцевого самоврядування, припинити політичне переслідування опозиції, використання правоохоронних органів з політичною метою та вибіркове правосуддя. Переконані, що лише єдність українців здатна захистити країну від, стар... від страшного зовнішнього ворога та забезпечити її розвиток в інтересах українців. Натомість спроби узурпації влади руйнують єдність і поглиблюють кризу всередині країни. Голова фракції Ростислав Чернецький та члени партії. Ставлю дане питання на голосування. Бачанська Марія. Будка Христина за. Кобзак Олег.
За.
Кулеба Богдан.
За.
Чотири за. Рішення прийнято. На цьому наша комісія завершена. Дякую всім присутнім.